У Збаражі відбулося відкриття виставки, яка присвячена сторіччю бельгійського автобронедивізіону в Україні під час Першої світової війни. Діятиме вона до 31 серпня. Презентував подію особисто надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгія в Україні пан Люк Якобс разом із дружиною.
Я дуже радий бути тут сьогодні в Збаражі, тому що рівно 100 років тому бельгійський автобронедивізіон, 400 молодих хлопців, вони мали свою штаб-квартиру, базувалися тут в Збаражі.
Very happy to see this exhibition shown in Zbarazh because exactly 100 years ago, these 400 Belgian army volunteers, they based their headquarters in the city of Zbarazh.
Тому ця виставка, вона відбувається тут в рамках вшанування сторічної пам'яті Першої світової війни. Тому ця виставка, вона є хорошою пам'яттю і вшануванням тих 400 молодих солдатів, які також тут перебували і базувалися саме тут в Збаражі.
So it is in the framework of the 100th year commemoration of the First World War, but it is very fitting.
Для Збаража подія має важливе суспільне значення. В місті сподіваються на продовження співпраці з Королівством Бельгія.
Перебування таких високих гостей, як рівень посла, особливо Королівства Бельгії, для нас дуже приємно, дуже важливо, оскільки не буду скривати цього, що в нас є і більші плани співпраці, не тільки на історичному підґрунті.
Вже другий рік, як Тернопільщина з особливою активністю налагоджує міжнародну співпрацю. В обласній державній адміністрації увагу звертають як на проекти у сфері культури, туризму, так і економічного співробітництва.
Зараз наше спільне завдання з Бельгією, по-перше, подякувати цій країні за активну підтримку нашої територіальної цілісності нашої держави і суверенітету, а друге – налагоджувати тісні не тільки гуманітарні відносини, а й економічне співробітництво. Сьогодні є дуже багато прикладів, коли бельгійські компанії заходять на Тернопілля, реалізовують інвестиційні проекти, і ми маємо приклад одного з найбільших таких підприємств – це Ватра Шредер, котре успішно працює на ринку України і Тернопільської області.
Своє перебування на Тернопільщині посол Бельгії продовжив відвідинами фестивалю «Дзвони Лемківщини», де мав можливість відчути особливий колорит українських традицій.